Як оформити закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном, в тому числі і чоловікам мобілізаційного віку, які живуть за кордоном? Як це зробити через ДП «Документ»? Розкажу покроково. Де це можна зробити, які потрібні документи, скільки коштує, скільки чекати і головне, чи потрібен зараз військовий обліковий документ. Бо саме це питання зараз викликає найбільше суперечок. Ви на каналі Я у мами емігрант, а ми поїхали. Почнемо з головного. Зараз українці можуть зробити закордонний паспорт не тільки в Україні, а й за кордоном у спеціальних центрах ДП «Документ» або у консульствах України. Я зупинюсь саме на варіанті з ДП «Документом». Останній раз я був в консульстві ще в червні, але без QR-коду мене туди на порог навіть не пустили. Центри ДП «Документ» вже працюють в багатьох країнах. Це Польща, Німеччина, Чехія, Словаччина, Іспанія, Італія, Туреччина і інші. І в кожній країні не тільки один, в принципі, сервісний центр працює. У Польщі, наприклад, найбільше пунктів Варшава, Краків, Гданськ, Вроцлав та Познань. Ці центри працюють майже так само, як в самій Україні. Електронна черга, фотографування, підпис, зняття відбитків – усе на місці. Тобто вам не потрібно їхати в Україну чи чекати місяцями на прийом в консульстві. І підходимо до головного щодо військово-облікового документа. Зараз важливий момент. Отже, на сьогодні, за новим роз'ясненням МЗС та ДП «Документ», чоловікам за кордоном не потрібно надавати військовий квиток чи приписне при оформленні паспорта в центрі ДП «Документ». Це ми говоримо саме за ДП «Документ», а не за консульство. Це ми вияснили і, до речі, на власному прикладі. Я тільки 2 тижні назад забрав власний паспорт. Я навіть не знав, що його можна. Я сину оформлював, думав і собі спробую. І мені просто взяли і зробили закордонний паспорт.
І ось ми знову стоїмо біля ДП документа. Ось там він знаходиться за моєю спиною. І вже відібрав я свій готовенький новенький паспорт. Без питань, без проблем, взяв і забрав.
А якщо хто не вірить, ось ці два мої нові паспорти. Старий, до речі, не забирають. І в мене що старий, що новий біометричний. Так що користуємось. Як це відбувається? Все просто онлайн. Є, звісно, і жива черга, але навіщо, якщо є онлайн? Лінк залишу в описі або ж прикріпленому коментарі. Переходите, там реєструйте собі чергу. Там місць дуже багато. Я скільки коли не дивився, взагалі можна на наступний день вибрати собі будь-яку годину. Бо там багато в них віконечок є, і багато людей можуть вони одночасно приймати.
Зарезервували чергу. Що ж робити далі? Треба зібрати документи. Які там документи треба? Це внутрішній український паспорт, ID чи книжечка, без різниці. В мене книжечка ще дійсно, ідентифікаційний код. Якщо у вас є попередній закордонний паспорт, його теж візьміть з собою. Більше від мене нічого не вимагали, але взагалі перелік документів буде на сайті. Може відрізнятись список документів в різних країнах, тому краще перевірте при тому, як будете реєструвати собі чергу. На прийомі вас фотографуватимуть, тому не треба робити фотки десь наперед і приносити з собою, зекономте трошки свої гроші. Ви приходите, фотографують в кабінці, беруть відбитки пальців, електронний підпис, усе як в звичайному паспортному столі. Після цього ваші дані відсилаються в Україну, де виготовляється паспорт. Коли документ готовий, його надсилають назад у той самий центр, де ви подали заяву. Ви отримуєте смс, що ваш паспорт вже готовий, і все. Я розкажу на прикладі, як це було у мене в Варшаві. Приходите, реєстратура, показуєте смс-ку, ваш номерок. Мені ще, в принципі, сказали, чи є в мене якісь військові документи. Я, щоб ви розуміли, я служив в 16-17 році, так, він у мене був, але він мені не в плюс йшов, бо явно я б не пройшов якесь там оновлення. Я собі колись пробував поставити резерв, він в мене місяць висів, щось там воно оновлювалось, оновлювалось, і мені так і не показало навіть мого статусу. Я не знаю, був я в розшуку, не був, бо я в Україні не був вже років 3, 4 чи 5, не пам'ятаю взагалі. І тому в мене нема ні QR-кодів, ні резервів, взагалі нічого. Я прийшов з цією реєстрацією, мене вписали і чекав на екрані, коли з'явиться мій номер. Мій номер з'явився, я приходжу в ту кабінку, де мене визвали, приходжу, сідаю, подаю всі свої документи і відразу питаю, бо я не знав, що в принципі це прокатить. Я питаю, чи мені видадуть мій паспорт. Кажу, окей, я зараз подаю заяву, все окей, але мені його видадуть? Ну, вона така, тик-тик-тик-тик-тик, так, видадуть. Кажу, серйозно, а коли почали? Каже, ну, станом на сьогодні, поки не поміняли закони, ще щось не змінили, ми вам видамо паспорт, коли він прийде. І тут теж по цінам. Ціни на паспорт в ДП «Документ». Це я вам кажу конкретно за Варшаву. Тут ціни йдуть так, 1500 гривень і майже не цілих 400 злотих ви платите. Якщо ви хочете терміновий, то ви ще доплачуєте. Але терміновий – це 2 тижні, не терміновий – це 3 тижні. Я не платив і мені прийшло рівно через 2 місяці. Тому не знаю, чи варто переплачувати, але якщо ви спішите, вам треба терміново, звісно, що є смисл в тому, щоб пришвидшити справу. Ну і в принципі все, нічого немає хитромудрого. Замовляєте чергу, приносите документи, через 2 місяці приходите, забираєте, через 2-3 місяці приходите, забираєте вже готовий закордонний паспорт. Ви на каналі Я у мами емігрант. Якщо додивились аж сюди, поставте, будь ласка, підписку, якщо ви досі не підписані, бо 90% не підписаних. І поділіться цим відео з друзями.